Футбольне взуття сорту Крем плюс Екстра, 15 кг, ціна 13 тисяч 10 гривень. Дивимось наповнення, попадається дуже багато брендів. Так, наступні футзалочки будуть від Puma. Тут дорослі модельки та дитячі. Така моделька буде, до речі, від Adidas. Показую вам підошву, як виглядає. Ще одні пуми. Гляньте, які вони всі красиві. Я нагадую, що коробочка коштує 13 тисяч 10 гривень. Тут 15 кілограмчиків. Бачимо дуже класні модельки, багато брендів. Ось Nike, Кінгуру. Ще одні найчики. Адідаси знову. Дивимось ще. Це у нас пуми, до речі, знову. Показуємо підошву. А я нагадую, для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Це, до речі, теж якісь брендові, але я цього бренду не знаю. Ще одні найчики, гляньте, які тут класні модельки. Я нагадую, що сорт крем – це найвища якість секонд-хенду. Тобто це дуже і дуже круто. Вище вже немає куди. Ось пуми знову. Тут дуже класна підошва, гляньте, які вони. А екстра, він дуже наближений до крему. Екстра – це є золота середина. Тому це дуже класний лотик. Ще одні такі схожі, то були жіночі, а це можуть бути чоловічі. Ось така моделька буде дитяча. Так, Адідаси, до речі. Не знаю, чи вам видно буде. Ось. Вони всі в гарному стані. Дуже класний лотик. Тут 15 кілограмчиків. І дитяче, гляньте, яке тут гарне. Ну, тобто лотик шикарний. Так, як ви питали за футбольне взуття, а у нас його не було, тепер знову є. Тому не зволікайте, забирайте ці класні лотики. Приємна ціна, дуже тут справді багато брендів. Все в ідеальному стані, немає жодних дефектів. Єдине, що деякі пари просто треба буде почистити гарно і все. А так, ось дивіться знову, Адідаси. Зараз вам покажу.
Тобто все дуже і дуже гарно виглядає. А я показую, що залишилось у лотику. Це ось така моделька. І дитячі, де просто потрібно докупити чорні шнурівочки. Все, а я ще раз нагадую, для того, щоб замовити цей лотик, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram.